Народ, доброго дня! Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Всі знають, в якому становищі зараз опинився весь український народ і наша держава. Ми почали звер-, коли ми з'ясували всі негаразди, які нас стосуються, що ми бомжі, що в нас немає тверді, що ми всі є платники податків в американські А Р С, Ф Р С, податкову службу, народ почав шукати способи, як вийти з цієї ситуації. Всі почали утворювати якісь об'єднання, родові, громади і так далі. Тобто всі йдуть хто куди, в ліс і по дрова. Тому ми почали кожен діяти по-своєму. Хмельницька громада почала все оприлюднювати і ходити по поліцейських відділках, ходили в С Б У, зверталися в інші якоби державні установи, але всі наші звернення ігноруються, скидаються в архів. Ніхто нічого робити не хоче, тому що ми зрозуміли, що всі е, якоби державні органи, а саме страшне, що Д Б Р, Служба безпеки, юстиція, вони всі знаходяться на утриманні в Америці. І ми ще з'ясували, що виявляється, всі хлопці, які отримують зараз зарплати, наші пенсіонери пенсії, військові зараз, які воюють на смерть, вони теж отримують, оказується, кредити. Кредити невідомо під які відсотки. Тобто приватна контора А Р С, Ф Р С Америки надає нам, як іноземцям тут, послуги. А уявіть собі, коли нам скажуть повернути це все з відсотком, як ви думаєте, чим ми будемо повертати? От тому і йде мова про продаж нашої землі. В общем, чим далі в ліс, тим більше дров, тим більше ми з'ясовуємо страшних речей. В зв'язку з тим, що наші хлопці не розуміють, що вони працюють проти себе, проти власного народу, а основне проти власних своїх дітей. Ми вирішили, що ті паспорти, які в нас є, вони є аусвайси проїзними квитками. Вони не підтверджують наш статус, що ми є народжені на цій землі, на твердій землі Української У Р С Р, як сьогодні з'ясувалося. Наша громада, об'єднання вільних живих родів, розробили документ, який ми хочемо, щоб отримали всі українці. Паспорти, які в нас є, здавати бігти не треба, тому що це доказ злочину. І ми повинні по цьому доказу зробити розслідування і притягнути до відповідальності всіх, починаючи з Кравчука, хто видав нам ці документи і хто нас всіх здурив. Значить, ось такий документ ми розробили. Ми розуміємо, що зараз є естественне право, морське право, римське, яке тільки завгодно. Нам їх нав'язали ці права, ці правила і сушили голову, яким же ж скористатися. Значить, навіть ми не можемо придумати, як назвати цей документ, щоб не прив'язатися до морського права. Але ми назвали просто посвідчення. Всередині ми зробили, дивіться, воно все зеленого кольору надруковано. Воно має водяні знаки. Тут є прив'язка до тверді, Координати вплоть до того, що ми координати тут зазначаємо. Ось таке гарне родове дерево. Тобто це коріння, що ми тут вкорінилися, це наша земля, і ми тут коріння пустили при народженні. І верхівка, що тут роди наші йдуть. Оце люди, як нас народжуються, діти, оце наш род. І ще хочу сказати, всі прив'язуються до своїх родословних прізвищ. Хочу пояснити, ну, як я бачу, що ми всі одного роду, слав'яни, арії, як завгодно називайте, але ми всі представники одного роду. А прізвища – це просто придумані фікції, і ми не можемо на них рівнятися. Кожен може сам собі вести родове дерево, щоб знати, хто був бабушка, дідушка і так далі. Но для всіх, всього народу ми є один рід. Тому оцей документ, він говорить про те, що ми народились на твердій землі українській, що в нас є свідоцтво про народження У Р С Р, на якому закріплено наше родове насліддя. Ось такі далі, ви дивіться. Тут, тут теж воно на- за- на- записано все зеленим кольором, буде заповнюватися фіолетовим кольором. От. Розробляли багато люди документи, можливо, ми його ще вдосконалимо. Ми це маємо обсудити всім народом, як його краще зробити, щоб ми не були прив'язані до яких фікцій. І починаємо творити все на своїй землі на власний розсуд. Хоча б на, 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 ну, ми можемо взяти Конституцію тридцять шостого року, де десята стаття говорить, що земля належить селянам, а фабрики, заводи, пароходи робітникам. Е, Наша Конституція, яка дійсна, не дійсна, але ми її беремо за основу дев'яносто шостого року, там чітко сказано, що народ є влада безпосередня. І ми зараз здійснимо цю владу безпосередньо.